Спасіння утопаючих – справа рук самих утопаючих. Ця народна мудрість надзвичайно актуальна останнім часом. Герої нашої сьогоднішньої програми за одну ніч залишилися без домашнього затишку, меблів та побутової техніки. Їхній будинок залило гарячою водою. Петровського, двадцять один. Приватний будинок на чотири господарі. Ось таку жахливу картину застав господар однієї з квартир Сергій Бабіченко, повернувшись додому десятого січня. Систему централізованого теплопостачання, від якої будинок нібито було відрізано, раптово прорвало. Залило усе від стелі до підлоги.
десятого числа, десятого января, это получается с субботы на воскресенье, э, в полчетвертого где-то утра позвонила соседка наша вот с третьей квартиры, говорит: э, Тамила, срочно приезжайте, там что-то что-то страшное. Я, говорит, сама сейчас бегу сюда, потому что у нее мама тоже инсульт, лежачая. Мы вызвали такси, сын приехал сюда, звонит мне, говорит: мам, тут просто ужас. С потолка льется горячая вода, потолок отпал, э, вся мебель плавает, к- э, м, пол весь испорчен, все пришло в негодность.
Отсюда у вас с потолка лилась вода. Вот эта вся вода, она с комнаты шла в коридор, в спальню, в кухню. Вот, стол тоже был новый. Все оно подсдувалось, естественно, от горячей воды. Шо, шо, спасти вот это, вот это, может, тряпки вот эти. А вот это все. Кто мне вот это вернет?
Звідки в трубах взялася гаряча вода, господарі не розуміють. Адже ще восени мешканців будинку двадцять один, щоправда, з великим запізненням поставили до відому, що в цьому році тепла у них не буде. Через технічні проблеми будинок відрізали від тепломереж і пообіцяли людям встановити автономку за бюджетні кошти.
У нас с начала отопительного сезона не было подключено отопление. Мы, не- нас никто в известность не ставил. Потом соседка с первой квартиры написала письмо в тепломережи. Почему отсутствует тепло? Они вот прислали нам, значит, такую м, бумагу. У кінці опалювального сезону в зв'язку з незадовільним станом теплових мереж в деяких віддалених районах міста е, і необхідністю значних капіталовложень коштів міського бюджету на їх відновлення, квартири житлового будинку за адресою Петровського, двадцять один підлягають переведенню на електричне автономне опалення за рахунок коштів міського бюджету. Я, ми б і не знали б даже, що нас відключили від тепломереж. Нас ніхто не повідомив. Во-первых, двадцать третьего, это было пи- решение двадцать третьего двадцать третьего ноября, ноября, когда уже отопительный сезон начался.
Уже кругом включили отопление, а у нас нет. Я позвонила на теплосеть, это, ну, на рабочую группу. А сказали, да у вас уже индивидуальное опаливание. Я говорю, как это? Горисполком это распорядился, у вас уже. А оказывается, этот дом вообще нигде не был учтен. Вот. А потом уже начали бегать. Начали что-то и в Днепро посылали какие-то бумаги, и все. И сказали, в декабре месяце будет распоряжение, и что будут уже проводить отопление.
Як відомо, обіцяного три роки чекають. Та в будинку Сергія гаряча вода з'явилася значно раніше. Полилася прямо зі стелі, з лопнувших від морозу труб.
Э, у нас люки э, находятся, задвижки, на территории восемнадцатого садика. Кто-то открыв ці люки, кто-то открыв задвижки. Пішла гаряча вода, естественно, после морозов. Распределительный котел, на- який знаходиться на чердаке, він лопнув. І вся вода пішла на квартиру.
А никто же не ожидал, что... Ну, сказали, что это разобрано отопление и не может быть.
Отопление нет. Откуда оно взялось?
Ну, и...
Откуда эта горячая вода взялась?
Ну, кто-то открыл же задвижку. Не так же оно само по себе. И главное, не так просто, а ночью. Кому вот это лазить надо было?
Постраждалі господарі одразу звернулися до різних інстанцій і в першу чергу до міської влади.
Вони одне, що могли зробити, це виділити тимчасове проживання в гуртожитку на ліжко-місці строком на шість місяців. Ми були на прийомі у міського голови, він визивав завідуючу цього дитсадочка, і вона повідомила, що територія належить їй, але те, ті, ті люки, що знаходяться там, вони на, під відповідальністю тепломереж знаходяться. Коли він запитав її, може, може таке бути, що хтось там ходить без її відома до тих люків підходить, там вона каже, да, я неоднократно обращалася, я, я писала заяви, я дзвонила, що якісь люди ходять, це санаторний дитсадочок. І коли він запитав, ви знаєте, хто, що це за люди? Вона каже, це з тепломереж. Якщо подивитися, що тут робиться, провода висять, стіни мокрі, електрику включити неможливо, воно нічого не сохнутиме. Скільки воно буде сохнути і скільки воно ще буде падати, оце все, що наробилося, це неізвісно. І вторе, він сказав, що вам треба обращатися до суду. Ми звернулися до юристів, що нам робити в такому випадку. Юристи сказали, що вам потрібні Акти з водоканалу, потрібні акти з поліції і потрібна оцінка майна. Ми звернулися до оцінки, до оцінщиків майна, вони прийшли, зробили оцінку, за це ми заплатили дев'ятсот гривень. Тепер ми не можемо акти забрати з міліції. Вони зразу на руки йому не дали, він розписався, людина у шоковому стані була тут. Я говорю, таке побачить, він, йому не до тих актів було. Ні.
Я говорю, новая полиция, новый у нас мэр. Мы так ждали, что он такой образованный у нас, будет помогать бедным людям, которых нету. Сейчас такая обстановка в стране. А получается, что оставляют на, ну, что хотите, то и делать, сами выживайте. А как?
Суд, естественно, будет суд. Ну а как, ну как мне быть? Остался на данный момент я без жилья. То, что я э, заработал, то, что нажил, все оно, естественно, пропало.
Ми просто у безвиходному становищі. Я не знаю, що далі робити. Син уже, я кажу, ночами не спить, не їсть, нервні зриви, тому що безысходность.
У Жовтоводськ тепломережі мають свою думку з приводу ситуації, що сталася. Підприємство не вбачає своєї вини ані у аварії, ані у відключенні тепла.
Було прийнято рішення по відключенню від мереж центрального опалення. Воно було прийнято ще влітку, точніше навесні минулого року. Ну, яким чином воно вже реалізовувалося, ну, цих, цього, цього будинку саме Петровського двадцять один, якщо ми говоримо про даний факт. І вже е, восени було прийнято рішення виконавчого комітету конкретно, де давалися відповідні доручення, кому що необхідно було робити. Оскільки було прийнято рішення, то наші відповідні спеціалісти попрацювали з точки зору відключення цього будинку. Але на це дасть відповідь заступник головного інженера. Я хочу сказати наступне. У нас всі житлові будинки на вході мають засувки, задвижки на російській мові. Да? Значить, і вони бувають або в закритому стані, або в відкритому. І от на даний час всі засувки в відкритому стані. І це ж не значить, що е, повинна бути аварія в кожному будинку. Тобто я до чого веду? Засувки, навіть якщо їх відкрили, ми зараз доповімо вам цю ситуацію, несанкціоновано відкрили, фактично проходила кража теплоносія. Нашого теплоносія проходила кража несанкціоновано, несанкціоновано надходив теплоносій в даний будинок. Це будинок чотирьохквартирний, це співвласники, всі приватні, приватні співвласники одного квартиру. Так от за мережі відповідають Саме ці мешканці. Тобто за їхній стан, за їх підготовку до опалювального періоду відповідають саме вони. Точки розмежування балансової належності між нами, як організація, яка подає теплоносій, і будь-яким житловим будинком чи приватними особами є, е, баланс, е, є фундамент будівлі. Тобто до будівлі ми теплоносій подаємо або не подаємо. Оскільки було прийнято рішення не подавати, ми відключили. Тому ще раз звертаюсь, звертаю увагу, що незалежно від того, відкрита була задвижка чи не відкрита, мережі повинні знаходитися в такому стані, внутрішньобудинкові, які повинні забезпечувати безаварійну експлуатацію. І тому, що там лопнув стояк чи розширений бачок, це вина власника оцих от мереж, хто знаходиться, чи співвласників, якщо це їхня спільна сумісна власність.
Якщо відрізаний цей будинок, то там пови...
Ну він фізично не був відрізаний, він було, було перекриття задвижок і опломбування цих задвижок.
заглушки не було, ви не ставили там, да?
Ми не відрізали, фізично ми не відрізали. Тобто газосварка, якщо ви на це маєте на увазі, ми не відрізали. Тобто воно просто було перекрито, в двох теплових камерах були перекриті всі засувки і були опломбовані. Це те, що ми зробили. Хто їх відкрив і коли відкрив, і нас же ж не повідомляли, як постачальника теплової енергії, що ну, хто-небудь із сусідів, що гарячі батареї. У нас є скарга, до речі, я от не сказав, у нас є скарга громадянки Куцевол, яка проживає по Петровську двадцять один один. Скарга йшла на ім'я міського голови. І вона надійшла третього одинадцятого п'ятнадцятого року і шостого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року в нас реєстрація. Скарга на те, що е, відключена і нема опалення. Тобто це скарга цієї громадянки, сусідки, затоплення пройшло в квартирі чотири, а це перша квартира, підтверджує, що там опалення не було на цей момент. Тобто фізично засувки були закриті. Це факт. Ось скарга, а це відповідь. А, ну, ми не знаємо. Ми не знаємо. Єдине, що ми, ну, люди скажуть, я можу вам сказати наступне, що коли були ці люди на прийому міського голови, я був присутній від, від підприємства, і міський голова для того, щоб об'єктивно розібратися з цим питанням, він запросив до себе на прийом завідуючу дитсадка, дитсадка вісімнадцятого. Там одна із теплових камер знаходиться на території дитсадка. І він їй задав пряме питання, чи бачили ваші, ваш персонал про те, що було, були якісь, крім працівників тепломереж, ще туди був доступ, ну, хтось ще е, проникав в ці, в ці люки, колодці. Вона ствердно сказала, що так, були такі факти.
Чи законно було відключення ось цього будинку?
Было принято техническое решение перекрыты задвижки, это был еще апрель месяц прошлого года.
И предприятие подготовило запрос на собственника в связи с тем, что сети эксплуатируются там более пятидесяти лет, это старая часть города, и они уже практически в непригодном, неремонтоспособном состоянии, для того, чтобы собственник профинансировал из городского бюджета стоимость капитального ремонта трубопроводов на этих участках, в том числе и пожарная, комсомольская, Петровского ветка и эта ветка по Петровского двадцать один, к Петровского двадцать один от камеры Т К четыре девять три четыре. Со стороны предприятия была составлена сметная документация, поданы все необходимые документы для финансирования.
Олександр Леонідович.
К сожалению, стоимость капитального ремонта этих сетей порядка двух миллионов была, там один и семь — один и восемь миллиона. В городе нету денег на выполнение таких капитальных ремонтов ради там незначительного количества абонентов, поэтому и было принято решение о переводе данных граждан на автономные системы отопления. Эти вопросы мы уведомили исполнительный комитет в мае месяце, двадцать шестого или двадцать пятого мая, письма эти все есть, про невозможность подачи тепловой энергии в следующем отопительном сезоне по адресам. Там четырнадцать, по-моему, квартир, в том числе и эти абоненты.
Их уведомляло управление жилищно-коммунального хозяйства. Эта информация, когда мы разбирались с этим вопросом, была письменно уведомлена, это было сказано со слов бывшего руководителя управления жилищно-коммунального хозяйства, что их письменно всех уведомили о том, что будет устанавливаться система автономного отопления электрического.
Тогда,
Але зараз зима, а в них нема автономки досі. Вони е, живуть ось уже пів зими в холодних квартирах.
Зовсім, зовсім питання не до нас.
но это вопросы не к нам, скажем так.
Питання встановлення автономного опалення треба вирішувати міжсезоння, тобто влітку треба було вирішити це питання. Чому воно було не вирішено? Ну, це, мабуть, питання до попередньої влади, той, хто займався цими питаннями. Ми були, ми поставили, як сказав Леонідович, ми поставили питання, що є неможливість постачання, подальшого постачання теплоносія, є проблема. Коштів на капітальний ремонт нема. Прийнято було рішення, не нами було прийнято рішення, не тепломережею, було прийнято рішення виконавчим комітетом, там, керівництвом і так далі, що буде автономне опалення. І цим питанням займалися. Уже як займалися, ми маємо факт. Возмущает, что люди вот остались вот в холодное время, в отопительный сезон с холодными батареями. Но в данном случае, ну как сказать, многие люди к нам сюда приходили. Просто тем же решением исполкома, то, что к нам дополнительное требования выдвинули, это купить многотарифные счетчики для этих квартир, вот именно вот эти квартиры Петровского двадцать один, мы их купили. То есть это еще вот руководителем был Леонидович, купили эти счетчики многотарифные, три, три штуки, и по решению сессии прошло, вот буквально на прошлой сессии прошло принятие решения о передаче этих счетчиков вот, э, в облэнерго для, для установки именно в эти квартиры. То есть те функции, которые на нас покладывались, мы выполнили.
Ну а по факту технического хочу добавить.
Отвечаю.
После принятия решения исполкома задвижки были дополнительно, кроме того, что они закрыты, опломбированы в закрытом состоянии. Ну, и это все было нормально, скажем так, ну, Никаких вопросов не было, пока десятого января, то есть э, ноябрь, декабрь месяц, половина января прошла, пока десятого января не обратились в аварийную службу по факту затопления в связи с порывом на чердаке систем-,
Отже, хто зірвав ці пломби?
Понимаете, кроме за-,
системы отопления. Кто их, когда сорвало теплом и когда открыл задвижки, мы не можем.
кроме задвижек на наших, ну это, наших задвижек, внутри дома, внутри этой квартиры есть своя, свой вентиль, он, но он не в рабочем состоянии. То есть, если бы случилась такая ситуация, хозяин бы мог просто перекрыть, или аварийка приезжала, могли бы просто перекрыть, но никто не перекрыл, потому что он не в исправном состоянии.
Ну.
Вот это вот называется ответственность собственника за свои же сети. То есть, если ему наплевать, ну вот это вот следствие. Мы, конечно, очень сожалеем, что так случилось у человека, сочувствуем ему, но в данном случае предприятие не, не видит своей вины, потому что провели детальное... Я двенадцатого числа буквально на, на второй день, как только он обратился, этот собственник, издал приказ о проведении служебного расследования. Мы провели служебное расследование, имеется в виду в материалах, начиная от объяснений нашего диспетчера, начальника станции, который, то есть, извините, начальника смены станции, который четко выписал, когда поступало, что сначала работала бригада ЖЭОвская, потом было обращение спустя час к нам, что они не могут справиться, мы выехали сами. То есть там еще была жалоба, что мы вот ехали два часа. Мы не ехали два часа, мы были буквально через двадцать минут с поступления сигнала нам. Наши специалисты уже были там, просто они еще закрывали, искали, перекрывали тоже там вот эти все варианты и перекрыли практически минут через сорок, сорок пять. Но я к чему? Те функции, которые на нас были возложены, мы выполнили. Ну просто ну, хозяин не предпринял максимум усилий для того, чтобы, элементарных усилий, чтобы сохранить целостность свою, свою квартиру. Поэтому, ну, я не знаю, если он считает необходимым подавать теплосеть в суд, ну это его право, в общем-то, но мы пока своей вины здесь не видим.
Що ж, ситуація дійсно складна. Схоже, що тільки суд зможе встановити, хто у ній винен, і тільки після судового рішення стане відомо, хто ж буде компенсувати постраждалим людям усі збитки.